Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Сьогодні маємо прекрасне послання, яке нам було дане 25 квітня. Отак, Марія, 25-го було об'явлення. Об'явлення є кожного дня, але лише раз в місяць є послання для світу. Бо дехто вважає, що об'явлення є тільки раз в місяць, так? Але то неправда. Об'явлення є трьом візіонерам ще кожного дня. Двоє візіонерів живуть в Меджугорі, і третій візіонер живе в Америці, так? І вони мають кожного дня об'явлення. Тому мають різного роду послання, так, але не для світу. Тобто особисті, приватні, які не розголошуються. Я багато разів був на цих об'явленнях, які щодня проходять, і зазвичай Марія приходить та молиться за тих людей, які там присутні, благословляє всіх, хто є в Меджугор'ї. Ну, можливо, не тільки в Меджугор'ї, да, бо ми зосереджуємося на тому, що ми там є, наприклад. Але коли Марія приходить, то вона благословляє всю землю. Тому не так, що тільки тут, да, є благословіння. Благословіння розходиться по всій землі. Просто тут в більшості випадків ми можемо краще пережити це об'явлення лише в тому, що ми коли на паломництві приїжджаємо, то ми залишаємо вдома та свої тяготи, свої проблеми, свої роботи, своє все-все-все, багажі, все лишаємо вдома, приїжджаємо в Меджугор'я, і тому ми тут найбільш відкритіші. Це не є, що, так знаєте, що тільки тут благодать і все, на всьому світі немає місця, крім цього, так? А це є те, що я тут в більш благодатному такому розположенні, моє серце більш відкрите на це, бо тут все створено для того, щоб краще приймати, краще бути відкритися на цю Божу благодать. 25 квітня 2025 рік. Дорогі діти, вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець та ведуть їх у неспокій та загибель. Тому вас закликаю, дітоньки, поверніться до Бога і молитви, щоб вам було добре у серцях і на землі, на якій живете. Люблю вас, дітоньки, і тому не втомлююсь закликати вас до навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, як Марія Каже, люблю вас, тому не втомлююсь повторювати і закликати вас до навернення, пропонувати вам навернення, так? Пропонувати вам стиль життя, який відрізняється від стилю життя цілого світу, багатьох, так скажемо, так? Бо ну хто зараз молиться, так? Одиниці, хто зараз ставить Бога на перше місце? Одиниці. І тому Марія нас закликає, каже, але так буде краще. Так буде краще і побачити, що ті люди, яких більшість зараз, з яких ви начебто хочете брати взірець, які навіть популярні та багаті, то будуть дивитися на вас. Будуть дивитися, так повернеться цей час, що вони будуть дивитися на вас і хотіти бути вами. Можливо, не супербагаті, не супервідомі, але вільні. Вільні, без залежностей, так? Без залежності гріха, без залежності якихось препаратів, без залежностей якихось, я не знаю, чар-мар там і всього іншого. Вільні. І вони почнуть, захочуть, так, бути такими, як ми, та меншість, так? І Марія за це дуже часто говорить. Каже, вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець. І це правда, та ведуть їх у неспокій та загибель. Неспокій. Бачимо, неспокій веде до загибелі. Коли ти не маєш миру на серці, то твоє життя все таке. Постійно нарікання, постійно відчай, постійно думаєш, для чого взагалі живу? Навіщо Бог мені дав це життя, так, щоб я страждав постійно, страждала постійно. Але це стиль життя, який пропонує сатана, призводить до цього відчаю. Тому Марія каже, закликаю тебе, дитинко, повернись до Бога і молитви. І якщо ти десь думаєш, а відійду від молитви, бо є якісь інші справи, так, важливіше, каже, ні, молитва важливіша за всі твої справи. Бо якщо ти не повернешся до Бога, до молитви, то твої всі справи не зроблять тобі, не дадуть ні миру, ні радості, ні впевненості, ні благополуччя, ні вільності, ні спокою. Тобто це все втратиш просто це. Якщо втратиш, відвернешся від Бога, від молитви. Каже Марія, повернись до Бога і молитви, щоб тобі було добре в серці і добре на землі, на якій живеш. Бачимо, не каже Марія, приїдьте всі в Меджугор'я і вам тут буде добре, бо ви тут приїдете, так? А каже, добре буде тобі там, де ти живеш. Добре, бо якщо буде добре в твоєму серці, то буде добре і там, де ти живеш.
Люблю тебе, дитинко, і тому не втомлююсь закликати тебе до навернення. Не втомлююсь. Це вже у нас з Нового року, як пішли послання навернення, то в кожному посланні є навернення, слово навернення. Ви аналізуємо, так, бачимо, що у нас пішло, і Марія нас навернення, навернення, час навернення, час для навернення, благодатний час для навернення. Знову не втомлююсь казати вам про навернення. Це означає, що потрібно навертатися. Бо навернення – це стиль життя. Навернення – це не є так, що я навернувся і ходиш потім з півасиком і з сигареткою. Так? Це не навернення. Навернення – це процес довготривалий, до кінця життя. Це як ходити в спортзал. Не можеш, типу, я пішов, я сходив в спортзал, а потім не ходиш. Ти знову станеш тим, який і був до спортзалу, так? Так само, як я схуднув, все, мені більше не треба нічого. Ти знову набереш ту саму вагу. Процес. Навернення – це постійний процес. Постійно є де краще, де краще. А для чого це навернення? Щоб стати ідеальним. Ідеальним, як Ісус. І ти, коли дивишся на Ісуса і на себе, ти розумієш, що ще є куди навертатися, Боже. Мені ще навертатися, навертатись, та? Коли я себе порівнюю з наркоманом, алкоголіком або ще з кимось, таким гіршим, то я вже навернутий. Я можу сказати, та, я навернувся, так? Але коли я дивлюся, з ким я маю порівняти з Ісусом, то я бачу, що, Боже, то мені ще як до неба рачки, та, як кажуть у нас, довго-довго до цього навернення. Але не означає, що все, я здався, я не хочу навертатися. Я хочу, Боже. Я прошу Тебе, щоб Ти давав мудрості, сили, часу на те моє навернення, бо я хочу уподібнитись до Тебе. Ну і в цьому часі не втрачаємо Бога, не втрачаємо молитву і не втрачаємо цей процес навернення. Коротка інформація для тих, хто зараз ходить в римо-католицькі храми, хто є римо-католиком. Завтра, тобто сьогодні, маємо неділю Божого милосердя, може ви це чули. І власне, є такий відпуст, повний відпуст. Якщо ми приступаємо до Євхаристії після сповіді, тобто в Божій ласці, приступаємо до сповіді, до причастя, то маємо відпуст, такий повний відпуст наших якби, гріхів, наслідків гріхів. Бо каже сьогодні ксьондз на літургії, що ти на сповіді, тобі відпускаються гріхи, та осуд, наприклад, відпускається тобі, але залишаються такі якби наслідки. І, власне, цей повний відпуск, цей день милосердя Божого, Бог дає повне Повне звільнення від цього всього, від цих всіх наслідків, від цих всіх того, що може тягнутися за тобою якби в майбутнє. Так? Тому в цей день заохочую приступити до Євхаристії в стані Божої ласки і дійсно отримати це Боже милосердя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.